Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні пропоную приготувати кабачкову намазку на хліб двома способами. Далі ріжемо цибулю, моркву, кабачки шматочками. Овочі підсолюємо, посипаємо паприкою, виливаємо на них олію. Розмішуємо шматочки лопаткою та розрівнюємо їх. Нагріваємо духовку до 180 градусів та випікаємо овочі 1 годину. Пройшла 1 година. Викладаємо запечені овочі у миску, додаємо нарізані яйця, давлений часник та зелень. Все подрібнюємо за допомогою занурюваного блендеру до стану пюре. Паста для намазування хліба готова.